Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Ми ще в селі, якщо ви ще не поняли. Вийшли на вечірній променад. У нас кожен вечір є процедура неізмінна. Вона така шуба прикольна. Це ще Вікина.
Трускавця.
З Трускавця, да. Колись нам купили дві таких, одну Вікі, одну мені. І це оце менша. Це Вікина. Віка, помниш? Тепер Рома до неї доріс. Цю фіртку закривати?
Хоча ні, так прикрий.
І тепер... Ма, а що це курча? Воно змерзло? Що воно курча? Сидить. Наче йому трошки недобре. Що я казала? Коротше, йдемо пасти качок. Я трошки познімаю, бо вчора Рома там чудив. Я трохи знімала, виставляла в інстаграм. Багатьом відео сподобалось. Сьогодні вирішила взяти таке невеличке. Це не влог, просто відео. Вечірній променад. Наш. Ром, що там? Як діли? Сьогодні вітру немає такого сильного. Моя шапку вчора було холодно, я шапку Ромі вділа. Сьогодні можна, в принципі,
У мене коротше.
кажу, мама Ромі заселила штани в носки, бо вони широкі такі. Ну, да, запрату. Я кажу, бабка хитра, вона каже, розумна, вона собі <laughs> на низ вчепила резинку, бо в неї вони теж широкі і такі фойдались. Вона каже, я вже дивилася, там Роми низький, цей вузький загиб не можна <laughs> заселити. Треба пришивати хіба ж. А тут дуже довго гратися. А вона йому носки наділа, засунула їх і нормально. Хайде. <laughs> І все. Ми тут уже, щоб ви понімали, навірно, цей горіх обтарабанили весь. Тут уже горіхів нема.
Прямо втарабанили. Їх он до на землі диви, скільки падає їх.
Ну ні, он на горі. Ні, ну на горі он диви, скільки їх багато.
Вони зараз тут падати, їх машина не душить.
Просто ми їх не достаємо.
Їх машини душать. Якби їх, щоб тако приїхали хазії та й оббити, тут непоганий горіх. А так як вони падають на землю, їх он до дві скільки машини подушили.
Та він смачний. Угу.
Вони всі попадають і всі переб'ють.
А ми їх спасаємо.
Ми спасаємо, спасюни, да.
Тут машини рідко їздять.
Що, збити?
Та я вже, якщо чесно, їх не ходю. Кстати, ви знали, що в оцих зелених горіхах дуже і дуже багато йоду. І це дуже хорошо на щитовидку. Ніякий йодомарин, оцей, що прописують, коли проблеми з щитовидкою, вам не поможе так, як з молоді горіхи. Так що... Га?
Кажу, тіть Наташа
Та я думаю, вона не обідеться.
Там ще є, тут всім хватить, ну диви ще скільки їх.
Ну, как би хазії є.
Та й що?
Нема чого лазити.
А як в нас яблука і горіхи збирають, то що? Ну, так.
Ну.
<laughs> Що на вулиці, то обще.
<laughs> Да.
<laughs> Ляки виходять на вулицю. Короче, тітя Наташа не дивиться цей влог.
Конечно.
Ми їй не скажемо.
І в самої очі є.
<laughs> Рома, ти куди?
За Тьомою?
Я їх уже так наїлася, цих горіхів.
Ну, вже скоро кончиться.
Угу.
Скоро перестане.
Це вже останні. Та вони вже деякі попадаються старі оці, що вже не чистяться, вже не вкусні.
Угу. Так, вже все це. Очень быстро.
Їх я хочу цей год, ну це вже як наші будуть. Бо <laughs> чужих багато треба.
Ні.
Ні, наші.
Твої
Брати і надушити. У мене є мед. Докупити оцих ще різних горіхів і зробити оцей, поняла? Каламбур. І їсти. Ну теж на імунітет, на пам'ять, на мозги. <laughs> Хорошо влияє. Да, Ром? Я пам'ятаю, що коли Рома тільки родився. Пісяти? Тільки родився. Я його ще кормила тоді груддю. У мене ще тоді було трохи молока. І Рома ще їв молоко моє. То я тоді пам'ятаю, що... Я лиш не пам'ятаю, чи це ту суміш Віка привезла в таких маленьких баночках зі Львова, а потім уже я сама щось там трохи колотила, ну потім я почала лінуватися.
А, горіхи?
Ну, в общем, горіхи. Віка привезла там суміш горіхів різна, а я робила просто наші оці обичні горіхи. Ну, не ці, це чужі, <laughs> а наші там. Збирала, душила, лущила їх і отак цілими прям заливала медом і з чаєм. Горіхи, мед і чай. Хтось мені сказав, що це дуже хорошо для молока. Ну, не знаю. <laughs> Так воно мені й не помогло, якщо чесно. Але було вкусно.
Ну, не помогло, бо Рома не захотів цицьку брати.
Ну да. Рома просто відмовився від груді. Оце так у нас проходить вечірній променад. Ми просто ходимо качок пасемо, балакаємо про все на світі. А що делать? Це чи не єдиний час, коли я маму можу зловити, <laughs> щоб поговорити. Бо вона вічно, як не уроки робить у школі, то щось чимось зайнята, щось по дому.
Ні, вони потемніли, Валер, іди заверни їх сюди, щоб не було.
Я вже не молода жінка. Оце ганя, тут ще й коляки оці, що якщо залізе, бляха, воно так больно колиться. Вчора малий загнав носок собі, я доставала, як в пальці залізло. Чуть не впісялась. Тут треба дуже... А, я вже он до воші позбирала. Бачите? Мастериця. Я, кстати, виноград не очень люблю.
Ой, мене Таня, щоб наш папа додому їде.
О, папа дзвоне. А ну? З тебе холодно.
Алло, да, зай.
Баба, дай.
Алло.
Баба, дай. Баба, дай.
Що?
Баба, дай.
Таня, виключись. Видно, хтось ще дзвонить там по роботі.
Баба, дай.
Нема що сказати. Ну,
<laughs> Баба, дай, баба.
Дай.
дід вже не дзвонить.
Що тобі, діда?
Да.
Дід вже виключився. <laughs> Позвонив сказати бабі, щоб вона виключилася.
Вона виключився.
Баба, дай.
Все хорошо, но я воду хочу.
Іди пий.
У мене, кстати, немає якогось такого голоду до яблук, до винограду, до якої, да, папа теж таке не.
Ти як твій папа. Він не їсть. Ну, яблуко.
Я думала, це я якась бракована.
Рома, ти що, вже теж наївся?
Да.
Як це можна не хотіти винограду?
Я не знаю, у мене, от, наприклад, коли починається осінь, ну, у мене нема такого, щоб я така, о, це... Єдине, що я люблю, це грушки, і то вже такі оці, знаєте, що вони аж по локтях течуть, юшка, оця. Отакі я люблю грушки. Але я не знаю, у нас їх вже, мабуть, і нема.
Тут уже нема.
Я їх пропустила. А так, яблука я їм раз в 100 год.
А якраз грушки можу. Без грушки обійтись.
Виноград я теж дуже рідко.
Ні, є.
Я люблю виноград оцей здоровий, білий, без кісточок, куплений оцей.
Ага.
<laughs> Да, елітний, елітний.
Галя балована.
Баба, я?
Огірок? Де тобі його взяти? А такі оці не люблю.
Рома, ще трохи і помідор буде в дефіциті.
Не кислі, не добрі, не хочу.
Так що?
Ой. Ще горіхи молоді я люблю, їх я можу їсти.
Ці качки мене без віника не впізнають. Мені цей віник, ото як...
В смислі не впізнають без віника?
Вони мене не бояться без віника. Не слухаються. Вони лише віник слухають.
Да.
Так як з маличку. Серйозно, я думаю, я відношу його, бо так мені нравиться.
Я думала, це, ну, так надо?
Вони не тямлять тут. Це без віника з ними керувати, це просто убійство. А так лише віником махнула, вони зразу тікають. І так з маличку, так як навчила.
Даю зірками.
І думала, це як корову треба цей.
Бо це мені так подобається дуже ходити з віником, да?
Да.
Наче дурнова. <laughs> Але вони мене без віника. Якось як вигнала, як тут без віника, то я думала, що їх повбиваю. Вони взагалі не реагують на мене. Аж поки не підійдеш, пенделя не даси. А віник лиш побачили, тікають.
Капець.
І не напарники.
Та вже наїлися. Ми приїхали в село, наїлися вітамінів, все, можна їхати зимувати.
Це вітамінів не можна наїстися.
Ну, отак. Я навіть їх в Умань брати виноград не буду, бо нема смисла. Він, щоб ви понімали, він їсть яблука, виноград, оце всяке таке, тільки в бабки в селі. Знаєте, скільки раз я брала яблука в Умань, варила компот, а потім це все, бляха, благополучно виливала, тому що моя дитина в Умані такого не їсть. Або якщо провтикувала з яблуками, то просто викидала. Рома, яблуко будеш? Да. Даю ціле, надкусив, покинув. Пішла, обібрала, ні, спочатку порізала. Надкусив, шкурки почав випльовувати. Думаю, ну ладно, хай їсть без шкурок. Проходить якесь время, дивлюся, вже все покинув яблуко. Пішла, обібрала, даю йому вже без шкурки, він вже без шкурки не хоче їсти. Виноград так само. Прошлий год так гарно у мами їв виноград, так гарно качок пасли, їв виноград, привезла в Умань, єлі його довезла в якійсь коробці від взуття, бо ж воно, ну, виноград той душиться. Що ви думаєте? Його ніхто не їв. Завелася мошка. Я не пам'ятаю, що я з ним зробила, чи я компот з нього варила, чи я щось я питалася йому зробити, ну, в общем. Дивіться, що хочу показати. Квіточки. Мама, це дубчак? Кажу, це дубчаки? Як? Покрова. Бачите?
Не знаю, як правильно називається.
Яка гарна квіточка.
Ми називаємо її покрова. І є висока, як я, а є не.
А ну, нюхай, пахне?
Рома, то деревій.
Да.
Пахне?
Да.
Неймовірно, ось як.
Вау.
Це ця рібка.
Вау.
Це курчатам колись рвали маленьким. Пошли. А цей що не знайде камінчик, патичок, що-небудь, і вже в нього машина. Він вже їде.
Чим ти їдеш?
Чим ти їдеш, Ром?
Ром, куди ти їдеш?
Тільки що розказувала, що мені дівчинка написала. Коротше, не так, я сьогодні робила пірожки з капустою і натирала капусту на таку штуку, ну, типу, в нас вона... Як вона називається у нас? Сікачок. Коротше, я її називаю тартка для капусти. <laughs> В общем, кому хто як називає, так і правильно. І мені дівчинка, я їй показала в інстаграмі, сказала, що це дуже класна штука. У мене в Умані теж така є, мені мама купила. І, ну, коротше, я прям рекомендаціон. Кому цікаво, зайдіть в інстаграм, подивіться, що це за штука. І мені дівчинка написала, що це... Мама каже, що треба, щоб желізне було на бочок отак. Оце лезвие, щоб було на бік. Ну, коротше, зайдіть в інстаграм, подивіться, яке в нас, щоб ви приблизно розуміли, про що йде мова. І мені, я сказала, що я не знаю, як вона називається, і мені дівчинка в інстаграмі сказала, що вона називається мандоліна. Вроді так. Може, мандоліна, по-моєму. <laughs> Ну, коротше, я прикріплю повідомлення, яке вона мені написала, бо я не пам'ятаю, як правильно. <laughs> Якщо я неправильно сказала, то не смійтесь. По-моєму, мандоліна. Не мандаль. Якось так, в общем. Розказувала. Я не знала, наприклад. Я це слово чула, що в нас в українській культурі таке є, але я навіть не підозрювала, що воно в мене є на кухні. Отак от. У вас є мандоліна? Питаю, кажу, у вас є мандоліна? Бо в нас є.
Я не знаю, чи це правильно мандоліна.
Ну, мені написали, що...
Чи то я, наче мені кажеться, це музичний інструмент. Ну, я не буду казати, я не шарю там.
Я теж не шарю. Я це слово чула, але воно мені не, типа, не нове.
Мені щось наче все, що це.
Але я не скажу, що це.
Щас.
Ось зараз мама прогугле і скаже вам. Мені...
Що таке мандоліна? Я кажу, що це... А, бачиш?
Ну, це, дивіться, це майже те саме. Просто воно...
Ну, це музичний інструмент. А це
Так воно і то, і то мандоліна.
мандоліна. Не мандаліна, а мандоліна.
І то, і то. Так я таки казала, мандоліна.
Музичний інструмент, ось він іде, бачиш, диви який.
Да, а ось о.
Чекай. Ну, все одно, це таке мандоліна, мандоліна.
Кухня. Оце оця штучка оця.
Та це сікачка.
Бо мені писали, що зараз воно продається в основному пластмасові, і воно, типу, не дуже качественне, бо ламається. А оці дерев'яні, вони набагато класніші, бо вони надіжніші.
Просто треба, щоб ножик у дерев'яного був на бік, бо ми колись були купляли у нас на базарі рівненько ножик стояв, то воно ні черта не різало.
Угу.
Може, це так попало, ну я не знаю.
Поняла? Так що.
Бачу, оказується, це теж мандоліна. Специфічна.
Все, качок попазав. Пошли, Тьома, поп'ємо води. <laughs> Бо в мене вже аж язик Це.
Я ще то як ти йдеш по воду, то...
Набираємо воду. І попити набираємо. Домашня вода завжди смачна. Перелили. Отак. Понесли. Беріть, будь ласка.
Став. Коли відро приперла, мені два ковшика.
Да. Мазай, баба, мазай.
Баба, мазяй не може, баба.
Мазяй.
Да, не може підняти тачку, баба мазяй.
Помогти.
Рома, ти де? А де він дівся? Де то мазяй? А, ти свою тягнеш? Ну, давай, давай, будеш бабці допомагати, да? Ого, нічого собі, які ти трюки нею вмієш робити. Фінти, фінти, забула слово. Він за свою ходив. Помощник. Я вам не шутки діло. Всі зійшлися, вся банда. О.
Іди твою мать. Я тобі ще
А я лиш подумала, думаю, щас відійде, як висипає її десь там ще збирати.